Знижки та акції в магазині Рошен. Рулети бісквітні в асортименті 37,65. Золотий ключик, пражський, п'янка вишня. Печиво ось таке по 31,35. Також в асортименті. Печиво Ловіта 25,58. В асортименті є різне. Вафлі Рошен сендвіч по 24,81. Цукерки Рошен 79,69. Цукерки Cherry Queen 143,10. Ось такі цукерки Флексі на знижці по 21,24 за 100 грам. Печиво до кави 33,95 і менше 16,78. І ось таке також по 16,78. Ось такі Миколайки 20,97. Ось така фігурка Миколая 28,37. Є ось такі шоколадні фігурки, вони не на акції, але появились новенькі. 644,25. Тут є 300 грам. І ось такі шоколадні фігурки 119,80. І динозавр 198,25. І ось такий десерт полуничний єдиноріг 249,65. Ще є собачка по 119,80. Мікс драже різдвяний 179,85. Цукерки маршмеллоу по 19,95, а більші упаковочка така по 53,85. Ось такі менші по 19,95 любий. Цукерки Боніфрут по 26,81 в асортименті, є різні. Ось такий адвент-календар 1389. Тут є 453 грами. І є ще ось такі торбинки по 695,25. Тут є 335 грам. Є ось такі цукерки на акції по 198,73. Ромашка по 199,72 і ось такі Монблан по 396,19 мікс. Масло на акції 87,86, 80% і 82% також таку ціну. Також є згущене молоко 92,52 більше і 59,40 менше. Шоколадки Лакмі в асортименті 38,16. Є багато. І ось такий чорний шоколад також в асортименті 59,67 і по 45,46. Ось така і ось така. Батончики Рошен по 15,85 в асортименті. І оглянемо ціни на тортики. Ось такий крем-мус 469,25, три шоколади 496,50. Тут поціночка гарна, видно, пройдемося. Тут, до речі, знижка після 20:00. Чотири стихії, ось такий є. Кенді по 528,25, Естерхайзі 657,55.
Київський по 379,75 і більше 629,85. Гриляш є ось такий, празький, трюфельний є і золотий ключик. Ось такий Наполеон 369,90. Пташине молоко 376,35, Наполеон по 324,95. І ось такі є до кави 368,40 кілограм. І лимонний 164,80 і 278,65. Подарункові набори, новорічний камін 324,25. Ось така ярмарка 269,85. Ось таке веселе свято 214,95. Цукерки 98,03 і ось такі по 98,03. Ось така новорічна ялинка 169,45 і 294,65. І також є невеличкі ось такі по 145,35 автомобілі і сумочки по 145,35. І хатинки 107,65. Ось така годівниця для птахів 449,75. І є ще більший по 349,45. Ось така подарункова коробочка 56 гривень.